Збирайте сумки, візьміть ковдри та цінні речі. Саме такі слова почула родина Андрія 24 лютого. Історія життя та втечі сім'ї Андрія з Луганщини – це лише одна із сотень життєвих історій людей, представлені на стендах виставки «На зламі». Вона діє в Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини.
Основна така ціль нашої виставки – це і емпатія до внутрішньо переміщених осіб, оскільки ми знаємо, зараз і нова хвиля відбувається, а також збереження історії в тому вигляді, в якому вона є насправді, без впливу маніпуляцій, пропаганди навколо Донбасу.
«На зламі» – саме таку назву обрали організатори цієї виставки. Чимало людських доль, про яких згадується, були зламані. На стендах свідчення людей, які пережили дуже жорстокі катування, голод та полон. Багатьох із них, зізнаються організатори виставки, уже немає в живих.
Ми намагалися не зосереджуватися на цих деталях, не показувати багато якоїсь там крові чи деталей жахливих тортур. Ми намагалися знайти якісь такі речі, які будуть зрозумілі кожному, хто пережив ці події чи не пережив, там якісь проблеми з родиною, доступ до харчів, освітлення, багато інших речей, з якими і зараз стикаються нові переселенці.
Більше сотні людських доль можна переглянути на виставці. Усі вони трагічні. Комусь довелося місяць жити лише на воді та сухому хлібі. У їхніх домівках з лютого не було ні світла, ні тепла, ні газу. Людям доводилося жити під постійними обстрілами.
Для мене показовою є власна історія талановитого письменника Володимира Рафєєнка, який до зрілого віку абсолютно не говорив українською мовою, проживав в Донецьку, був володарем російської літературної премії, писав свої твори російською мовою і змушений був через свою українську позицію, державну позицію, лишати все, втікати до Києва.
Мандрує Україною виставка людських доль, де задокументовано факти з життя вимушених переселенців з 2019 року. За цей час вона побувала у 30 містах нашої держави. Сьогодні глядачами виставки стали учні шкіл.
Нам потрібно завжди пам'ятати про свою батьківщину, ну, щоб вона завжди була могутня, сильна.
Відвідати виставку «На зламі», яка діє у Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини, охочі зможуть до кінця жовтня.